Привид в будинку сім'ї Резерфорд. В 1960-х роках сім'я Резерфорд переїхала в старий вікторіанський будинок, який знаходився в невеличкому американському містечку. Дім був дуже красивий, але мав дивну репутацію. Сусіди часто розповідали, що бачили у будинку привида молодої дівчини. Сім'я не звертала на це увагу до тих пір, поки у будинку не почали відбуватися дивні речі. Першу ж ніч Мері почула, як на горищі хтось ходить. Спочатку вона подумала, що це вітер, але вранці, піднявшись на горище, побачила розкидані речі. Через декілька днів речі почали рухатись у будинку. Один з дітей розповів, що бачив дівчину, яка була одягнена в довге біле плаття і стояла біля вікна. Спочатку батьки подумали, що це лише дитяча фантазія, але одного вечора Мері відчула, що хтось торкнувся її плеча. Коли жінка різко обернулася, то поруч нікого не побачила. Ситуація погіршилася, коли одного вечора вся сім'я прокинулася від гуркоту. Всі шафи на кухні були відкриті, розбитий посуд лежав на підлозі, а на зеркалі біля каміну Мері побачила надпис «Йдіть, поки не пізно». Після цього інциденту родина вирішила дізнатися про історію цього будинку більше. Виявилося, що на початку 1900-х років у будинку жила дівчина на ім'я Анна. Вона вийшла заміж за жорстокого чоловіка, який, як вважалося, вбив Анну, а тіло заховав на території будинку. Сім'я Резерфорд викликала священника, щоб освятити будинок. Після цього дивні речі, що лякали мешканців, припинилися. Але, не дивлячись на це, родина вирішила продати будинок. Незабаром новий власник будинку розповів, що теж чув кроки на горищі і бачив тінь біля вікна. Історія цього будинку і його загадкової мешканки Анни до цих пір не дає спокою місцевим жителям.